Тебе звати?
Остап.
Е, Приємно, Наталя. Ми з тобою зіграємо таку нову рубрику. Я придумала таку ігру буквально щойно в себе в голові.
Нічого собі.
Прикинь, вмію думати, це вже класно. Е, дивись, коротше, зіграємо з тобою як е, слова, але по прізвищах українських футболістів. Ти називаєш і на останню букву має назвати останній.
Угу.
А якщо ти виграєш, я тобі даю сто гривень.
Окей. Добре.
Давай, я тобі дам можливість почати першим.
Ванат.
Ванат, мені на ти, Таловєров.
Е, Різник.
Таловєров.
А, е,
Та в Динамо є. Во.
Волошин.
Волошин. Добре, мені на ни. Давай на умець. На ц. Ну, на це легко.
Циганков.
Циганков В. Е, мені на В, так, ага, Волошина. А, є ще Вікентій Волошин. Угу.
Назарина.
Назарина. Е, мені на А. Авагімян.
Е,
Авагімян є. Є.
Назаренко.
Наз- Назаренко. Назаренко. Е, мені на О. О, Господи. О. О. О.
Онана.
Стоп, чекай, мене зараз ерор буде. Ну все, ну ти мене загнав.